Всім привіт-привіт! Рада вас бачити на своєму каналі Орхідея Прекрасна. Сьогодні у нас буде таке невеличке відео про саджанці, котрі ми пересаджували з фласки. Ви пам'ятаєте, це було у нас 19 грудня. Сьогодні у нас 14 лютого. Вітаю всіх з Днем закоханих. І ось я вам покажу, які ж у мене вийшли саджанці, котрі вже майже, ну майже, можна так сказати, 2 місяці ростуть і розвиваються, як вони себе поводять. Так, ось вони усі. Ось така краса. 18 штучок, якщо пам'ятаєте, хто дивився. Всі живі, всі здорові, всі дуже гарні. Хтось <clears throat> лучше, ліпше розвивається. Ось бачите, такі величенькі вже гарні. Хто був менший, то, звісно, вони поменше. Ось такий манюнька був, він такий ще один листочок дав, ну, такий потрішку росте. Кожен розвивається по-різному. Так, що хочу показати? Хочу показати, як же ж вони розвиваються, що я з ними робила. Поливаю, в основному я поливаю обичною тепленькою водою. Коли додавала я яктарин. Яктарин і додавала реаніматор. Ось. Це я додавала мох, замочувала, щоб він мокрий був. І потім саджала ці саджанці. Так, трішечки отак от зроблю, щоб їх було ліпше видно. Так. І потім іще, може, один раз я поливала після того, як вони трішки підсохли, ще з янтарином. І все. Після цього я поливала тільки теплою водичкою. І стоять вони в мене під лампою, під фітолампою рожевою. І тільки сьогодні, ось 14 лютого, я додала укорінювач ще водичку і полила їх з укорінювачем. А так, в основному, я ж кажу, тільки тепла водичка і світло, багато світла, їм потрібно тепло і світло. І дивитись, які гарнюні. Є вже на продаж, хто там хотів. Ось такі гарнюні по 250 гривень. Це у нас метелики Smart. Ось бачите, навіть я тут попідписувала, щоб не забути, 19, 12, 22. Ось такі гарнюні вже, кущики такі.
Корінці, це вже вони наросли сюди. Корінці гарні. Ось є ось такі понаростали корінці, ось такі гарнюні. Так що є із чого вибрати, хто бажав. Бачите, ось такі гарні корінчики. Ну, якщо хто буде купляти, їх ще не треба нікуди пересаджувати, ні в яку кору. Трішки треба їм дати порости в цьому мосі. Хай ще поростуть, бо вони ще, ну, я скажу, такі ніжні, тільки недавно, нещодавно з фласки. Так що треба, хай вони ще трішки поростуть, наберуться, більше наростуть у них коріння. Я так думаю, що може ще місяця два, три, а потім можна буде пересаджувати. Теж в мілку кору додати моху живого, якщо є, ліпше живого, керамзит на донечко і саджати в переміжку з корою мох. Я думаю, що буде добре. Так, ще покажу. Оці рожеві такі стікери, це я вже, котрі вже можна на продаж, такі гарні. Жовтенькі теж можна на продаж, теж гарні зараз. Де тут? Бачите, гарні тут корінчики такі і гарні такі рослинки. Я ж кажу, дуже гарно всі. Це я зараз поливала, деякі трішки такі мокрі. Гарно всі от дають корінчики нові, гарненькі дуже. На відео я прикріплю, як виглядає ця квіточка. Це у нас мультифлора. Така яскрава, дуже гарна, дуже чудова мультифлорочка. Всі, от бачите, всі ростуть, всі гарні, всі живі, все з ними дуже гарно. Бачите, ось які класні корінці. У всіх все гарно. Ті, котрі, я ж кажу, маленькі, ось такі ось манюнькі, ці ще в мене постоять, трішки підростуть. А ті, що вже величенькі, вже можна продавати. Так що, дівчата, хто там хотів, 250 гривень. По групах цього смарт-метелика 380 зі знижкою продають, а в мене 250. Ну, я так Не хочу дуже велику ціну ставити. Думаю, що 250 дуже така нормальна ціна за метелика. Так що ось така краса. Кому треба, пишіть мені чи тут у Ютубі. Потім ми з вами спишемось у Фейсбуці. Чи хто знає вже мене, пишіть мені в Фейсбуку особисті. Хто ж бажає такого красунчика собі. Все, всім дякую за увагу. Зустрінемось ще у наступних відео.